Бахмутська поліція відзвітувала за минулий рік, а депутати відмовилися відпустити від себе відомого в місті комерсанта. 1,5 мільйона на новорічні прикраси, суцільна ковзанка як шлях до травматолога та бахмутські переможці конкурсу «Учитель року». Про це та інше сьогодні у випуску. З вами інформаційна служба телекомпанії «Заказ». Вітаю! На початку трохи про засідання міської влади. Звіт бахмутської поліції, 1,5 мільйона на новорічні прикраси, доля самовільно встановлених гаражів та кар'єра відомого в місті бізнесмена. Інформаційні подробиці вищеназваного увійшли до нашого огляду минулого цього тижня сесії Бахмутської міської ради. До порядку денного пленарного засідання увійшло 30 питань, з яких рішення по двох депутатський корпус відхилив. Депутати відмовилися виділити 1,5 мільйона гривень з міського бюджету на додаткову новорічну ілюмінацію та три штучні ялинки, призначені для різних мікрорайонів міста. Саме такі зміни було запропоновано внести до комплексної програми розвитку культури на території Бахмуту. Але позиція депутатів з цього приводу розподілилася на дві протилежні думки. Більшість, включаючи мера, вважають, що святковий настрій бахмутянам потрібен в будь-які часи. Інші в якості головного аргументу наводили більш значущі проблеми сьогодення, зокрема необхідність ремонту відділень лікарень чи розчистка доріг та тротуарів. Незважаючи на перевагу прихильників свята, для прийняття загального рішення їм не вистачило голосів. Для ухвалення потрібен був як мінімум 31 голос «за», тоді як ідею новорічної прикраси міста підтримало 28 депутатів. 5 проголосувало проти, двоє утрималося і один депутат не прийняв участь у голосуванні. Ще одне рішення, яке не підтримав депутатський корпус Бахмута, стосувалося дострокового припинення депутатських повноважень Володимиром Іванковим. Напередодні він написав відповідну заяву, де причиною такого бажання вказав ділову зайнятість. При голосуванні заява Іванкова набрала лише 23 голоси «за», 7 депутатів висловилися проти і 4 утрималися. Отже, на сьогодні серед народних обранців Бахмута залишилося 55 депутатів з 60 обраних у 2010 році.
Про підсумки роботи бахмутських правоохоронців за минулий рік відзвітував тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу Ярослав Меженний. Минулого року працівниками поліції було розкрито 7 умисних вбивств, 12 випадків нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а також 24 грабежі та 3 розбойні напади. Правоохоронці досі працюють над розкриттям пограбування і вбивства у магазині «Діамант». Під час спецоперації було виявлено 24 факти незаконного зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів. За даними поліції, загалом вдалося знизити кількість кримінальних злочинів і поліпшити результати по їх розкриттю. Перш за все, це стосується грабежів, крадіжок, викрадень та шахрайства. Зі своєї сторони, місцева влада зобов'язалася продовжити фінансування поліцейських ініціатив. Зокрема, наші поліціянти на сесії отримали сертифікат на 2 ноутбуки. Також на пленарному засіданні під час обговорення земельних питань звернули увагу на проблему самовільно встановлених у місті гаражів. Вже до весни у Бахмуті повинні розробити відповідний регуляторний акт, у якому будуть прописані правила легалізації таких споруд і зобов'язання сплати податків у місцевий бюджет. У документі також будуть прописані умови демонтажу гаражів у випадку, коли їх легалізація буде неможливою. Громадські активісти чекають на підтримку. Цього тижня в Бахмуті проходила публічна презентація проєктів бюджету участі. Бахмутяни, які представили свої плани на цей конкурс, сподіваються знайти однодумців, які підтримують їх ідеї, і завдяки цьому захищені проекти отримують право бути реалізованими.
З 30 поданих заявок до голосування допустили 27 проєктів. Отже, саме вони претендують в цьому році на перемогу, яка, до речі, залежить від нас з вами, бо саме бахмутяни мають право голосу при виборі тієї чи іншої ідеї. Цьогорічний конкурс місцевих ініціатив «Бюджет участі» зібрав загальну кількість проєктів майже на 3 мільйони гривень. З них близько 1 мільйона фінансової допомоги, згідно з проєктними заявками, просять ініціативні групи. При цьому місцевим бюджетом передбачено лише 500 тисяч гривень. Отже, тільки приблизно половина проєктів мають шанс отримати бюджетні кошти на реалізацію своїх ідей. Тому автори під час захисту проєктів намагалися представити експертній комісії та слухачам свої ініціативи максимально вигідно. Найбільша кількість запропонованих ідей передбачає установку у дворах ОСББ дитячих ігрових майданчиків.
Основная цель проекта – создание комфортных и безопасных условий для отдыха детей на свежем воздухе с целью активизации двигательной системы детей дошкольного и школьного возраста, улучшение эстетического вида данной территории, организация игровой деятельности детей, комфортное пребывание родителей и детей на свежем воздухе.
Подібних проєктів в цьогорічному бюджеті участі всього 8. Таким чином, мешканці багатоповерхівок бажають зробити свої придомові території більш пристосованими для сімейного відпочинку.
Два проекти конкурсу мають спортивну тематику і спрямовані на здоровий відпочинок бахмутян.
Наш проект называется «Спорт Драйв». Спортивные площадки являются необходимым условием для здоровья детей, подростков и населения в целом. Такой вид площадок стимулирует движение, общение, коллективные занятия и таким образом косвенно влияет на здоровье, психику и сплоченность во дворах.
Представники сфери охорони здоров'я в цьому році представили на конкурс 6 своїх проєктів, але, на думку експертів, ці ідеї можливо реалізувати за рахунок інших програм і джерел фінансування. Серед ініціатив медиків найбільш соціально важливим є проєкт «Вікно життя», який дасть шанс на майбутнє немовлятам підкидькам.
Основна мета створення цього вікна життя при дитячому відділенні – це звести до мінімуму кількість жахливих випадків, коли мати позбавляє життя свого новонародженої дитини або залишає цю дитину на вокзалах, у смітниках, у парках і немає цій дитині шансів вижити. І от саме вікно життя може таку дитину врятувати. Навіть якщо буде врятоване хоч одне життя, цей проєкт варто відкрити.
Перелік проєктів, їх мету і значення, а також фінансові потреби можна оглянути на електронній платформі реалізації ідей для покращення твого міста. Посилання на сторінку є на офіційному сайті Бахмутської міської ради у розділі «Підтримка громадських ініціатив». Кожен мешканець міста має можливість віддати свій голос за 5 проєктів з переліку. Останній день голосування – 5 лютого цього року.
Послизнувся, упав, забився. Цієї зими погода нас дивує різкими перепадами температури. Відлига змінюється ожеледицею протягом 2-3 днів і навпаки. Хоча комунальники й намагаються реагувати на такі погодні метаморфози, без падінь пішоходів та переломів не обходиться. Тому саме зараз найгарячіша пора для травматологів.
У травматологічному відділенні Бахмутської центральної районної лікарні кожної зими пацієнтів збільшується. Хоча, за даними медиків, цьогорічні температурні перепади загалом не вплинули на статистику травм, пов'язаних з падіннями під час ожеледиці.
В сравнении с прошлыми годами разницы мы большой не ощутили. Как в прошлом году у нас было заполнено отделение и такое же количество пострадавших было, так и в этом году. То есть разницы большой нет. То ли это связано с работой коммунальных служб, нормально работа, я считаю, нормально в данных условиях. То ли это связано с тем, что люди осторожничать начали и меньше ходят на улицы. Но количество, абсолютное количество за прошлую зиму, позапрошлую зиму и за эту зиму примерно равны.
Близько 300 постраждалих в результаті падінь бахмутян звернулися у травмпункт за період з грудня минулого року і до теперішнього часу. Травматологи відзначають, що переважна частина їхніх пацієнтів жалілися на переломи кінцівок. Більш за все на вулиці падають діти та люди поважного віку.
Пожилые старые падают, но они больше падают почему-то во дворах дома у себя. Пострадавшие с более молодой группы – это переломы лодыжек, переломы в голеностопных суставах, переломы лучезапястных суставов. Абсолютно везде. Это непредсказуемо. Это непредсказуемо. Я вам скажу так, даже просто идя по улице, которая была посыпана вот прямо сейчас, за 15 минут подтаяла, затем замерзла, и здесь, где 15 минут назад еще было хорошо пройти, уже через полчаса уже можно спокойно упасть.
Сьогодні Бахмут за статистикою та структурою розподілу травм не відрізняється від сусідніх міст Донецької області. Проте медики відзначають періоди напливу переломів. І пов'язані вони зовсім не з коливанням температури, а початком робочих тижнів та святами.
Особенно это после новогодних праздников, когда народ, проснувшись, обнаружил переломанную, сломанную ногу. Это вот преимущественно, это после праздников. Вот рождественские, новогодние, здесь идет всплеск. Всплеск идет в понедельник, когда людям идти на работу, они массово выходят из дому и, соответственно, падают. Вот прошлый понедельник именно таким веселым и был. Да.
Найбільший наплив травмованих був у понеділок 21 січня. Тоді протягом дня до травмпункту звернулося понад 40 бахмутян з переломами кінцівок. Отже, лікарі в черговий раз нагадують мешканцям міста, щоб ті були обережні під час ожеледиці, а бахмутянам похилого віку краще в цей час залишатися вдома.
Розкриття творчого потенціалу молодих педагогів, зміцнення мотивації до педагогічної діяльності та престиж професії. Ці поняття стали основними на минулих змаганнях фахівців бахмутської освіти. Цього тижня у міському центрі дитячої та юнацької творчості відбулася церемонія нагородження переможців міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Підведення підсумків професійного конкурсу освітян зібрали педагогів, що стали переможцями міського етапу, а також учасників, лауреатів і лідерів зонального та обласного турів педагогічних змагань. Всеукраїнський конкурс «Учитель року» в черговий раз довів, що наші бахмутські викладачі є справжніми майстрами своєї справи і готові поділитися професійним досвідом з колегами з різних куточків регіону та України.
Пишаємося, що котрий рік поспіль наші педагоги прославляють освітянську галузь Бахмуту на рівні області та також на рівні України. Щороку ми отримуємо призерів та переможців обласного етапу конкурсу. І цього року це знов серед найкращих наші педагоги на обласному п'єдесталі. Хочу вам побажати, щоб ваш талант і ваша щедрість знаходили відгук у серцях ваших вихованців. Усім нам бажаю щастя, міцного здоров'я та миру.
В цьому році відзнаки та дипломи конкурсу отримали вчителі французької мови, географи, викладачі з предметів захист вітчизни та основи здоров'я, кращі педагоги інклюзивного класу, а також представники гурткової роботи. На головній церемонії педагогів міста підтримав мер Бахмута.
Я хочу вас поблагодарить за ваш упорный, профессиональный труд. И пусть всегда ваши результаты будут оценены на отлично. А те дети своей улыбкой, своим уважением, своим отношением будут ценить вашу доброту, любовь, профессионализм. И вы будете создавать новое поколение для будущего Бахмута и всей Украины. Спасибо вам, будьте счастливы и новых вам творческих и профессиональных успехов.
Першу відзнаку отримав переможець зонального та обласного турів конкурсу у номінації «Захист вітчизни» Олександр Білов, вчитель 7-ї школи. У номінації «Французька мова» були відзначені учасник обласного туру Оксана Валика з НВК номер 11 та переможець обласного етапу Валентина Неклеса, школа номер 12. У номінації «Географія» нагородили лауреата конкурсу Тетяну Мошегову, вчителя 5-ї школи, та переможця зонального і учасника обласного туру Катерину Родінову, педагога школи номер 18. В церемонії нагородження прийняли участь і лауреати міського туру у номінації «Основи здоров'я» Ірина Варкінтін, НВК номер 11, Наталя Лихненка, 5-та школа, Олена Первушина, школа номер 24, а також переможець міського, лауреат обласного туру Марина Сподіна, школа номер 10. Також відзначили вчителів інклюзивного класу, учасників обласного туру конкурсу «Учитель року 2019». Серед них Марина Харченка, школа номер 5, Дар'я Семигук, 10-та школа і Наталія Коваленка, школа номер 24. Серед кращих педагогів позашкільної освіти відзначили Юрія Гончарова. Він став переможцем конкурсу «Джерело творчості» у номінації «Керівник гуртка туристсько-краєзнавчого напрямку». Але міська церемонія нагородження є фінальним акордом не для всіх педагогів. Деякі з них найближчим часом продовжать участь у змаганнях на обласному та всеукраїнському рівнях.
І на завершення випуску останні новини від синоптиків. За їх прогнозами, погода у найближчий час, як і раніше, має намір продовжити температурні перепади. Початок лютого поки що залишає атмосферну обстановку без будь-яких помітних змін.
У наступну неділю очікується відлига з хмарною погодою, без опадів. Вітер південно-східний помірний. Температура повітря вночі біля нуля, а вдень 1-3 градуси тепла. Це були новини минулого тижня від телекомпанії «Заказ». Дякуємо, що ви з нами. На все добре.